Нам Бог сьогодні подарував дуже чудовий час. Ми разом зібралися в домі Його для того, щоб ім'я Його прославити. Браття, сестри, знаєте, я думаю, що нам треба цінувати цим часом. І неодноразово ми чули, як нам старші розказували, що які часи були, як за Слово Боже, як за те, що люди зібралися отак просто в неділю помолитися, їх гонили, в тюрми садили. А нас сьогодні ніхто не гонить. Ми сьогодні прийшли сюди, в Дім Божий, щоб почути голос Господній. І ми приїхали на своїх автомобілях, люди колись ногами йшли. Нам сьогодні Господь все послав для того, щоб ми жили свято і служили для Його. Але ми не завжди, не завжди, браття, сестри, цим цінуємо. Я найперше кажу за себе. Ти десь моментами буваєш, десь в роботі, ти всім суєта, і ти забуваєш, і десь думки вони йдуть далі, і ти забуваєш цінити тим, що дає Господь. Нехай кожному з нас Господь допоможе, щоб ми пильнували, щоб ми цінували тим, що дає для нас Бог. В об'явленні є таке місце написано: тримай те, що ти маєш, аби ніхто не вкрав. Браття, сестри, хай не сьогодні, нехай сьогодні нам Господь поможе тримати оте, що для нас дав Господь, оте благословіння, оте повна міра Його волі на життя наше. Щоб ми, ми приходили в дім Його, щоб ми зверталися до Його. Це воля Господня для кожного з нас. Нехай всіх нас благословить Господь. Я перед початком нашого зібрання хочу прочитати Євангелія від Марка, другий розділ з першого вірша. Євангелія Марка, другий розділ з першого вірша. Коли ж він по кількох днях прийшов знову до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралося багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях. А він їм виголошував слово. І, і прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не змогли, то стелю розкрили, де він був. І, пробравшись, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі, чи сказати: уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той устав негайно, взяв ложе своє і вийшов перед усіма так, що всі дивувалися і славили Бога і казали: ніколи такого не бачили ми. Слава нашому Господу, брати і сестри! Я думаю, що для нас всіх відома ця історія. Діткам на недільній школі також її розповідають. Ми дуже добре її знаємо. І я хотів би, щоб ми зараз перед молитвою нашою ми трошки задумалися і задали для себе питання, які ми сьогодні люди. Ми прийшли в дім Господній, ми щось очікуємо від Господа. Знаєте, оце таке було збір народу в тому будинку, і священники, і фарисеї були, і люди всі поприходили. Хтось хотів, щоб Бог його, щоб Ісус наклав руки і зцілив. І кожен із різними цілями прийшов в той дім. І знаєте, брати і сестри, а було також чотири, чотири друга, які принесли свого чоловіка. Вони мали велику віру в серці, що якщо Ісус, Він скаже слово, якщо Ісус торкнеться, цей чоловік, це їхній друг, він буде здоровий. І знаєте, я хотів би задати питання для кожного з нас, хто ми, хто ми в, у ці люди, які прийшли. Ми прийшли просто, щоб підслухати, щоб послухати Слово Боже. Ми прийшли для того, щоб ісцілитися. Чи, можливо, ми прийшли для того, щоб десь, як ці фарисеї, чи ми щось, щоб щось підловити. От щось не так, от щось хтось не так скаже, от щось хтось не так зробить. Ми всі прийшли перед Боже лице. І сьогодні тут присутній Господь, за що слава нашому Богові. Він спостерігає над серцями нашими. І, брати і сестри, я знаю, що ці чотири чоловіка, які принесли його, вони мали велику віру, як каже Слово Боже, що Ісус Христос, Він може ісцілити. Їх не обмежило те, що повний дім був, що нема куди зайти. Вони піднімаються на дах. Браття, сестри, це ж треба винести цього чоловіка на, на, на кришу. Це ж не так то просто було, він був неходячий, він просто лежав. Але вони це зробили, вони розібрали цей дах, і вони прийшли до Ісуса і спустили перед Його лиця. І Ісус Христос, ми чуємо, що Він казав, що прощаються тобі гріхи. Алілуя, брати і сестри. Господь сьогодні сильний. Знаєте, і я коли читав це місце собі вдома, я думав, Господи, ну чому так от іменно ці слова? Ти не зразу сказав, сину, я ісціляю тебе, я накладаю, що вставай і ходи. А він каже, прощаються тобі гріхи твої до цього чоловіка. Знаєте, брати і сестри, я знаю, що ми, живучи на землі, ми грішимо. І неодноразово ми падаємо перед лицем Господнім. І сьогодні на це місце тебе і мене привів Господь для того, щоб сказати оці слова сьогодні: сину, дочко, я прощаю тобі гріхи твої. Алілуя. І Він сьогодні хоче дати спасіння для кожного із нас. Браття, сестри, я знаю, що якщо Він найперше простить гріхи для тебе і для мене, Він потім ще і ісцілення дасть. Бо це наш батько, бо це наш пастир, який знає, яку рану треба перев'язати, який знає, десь якась образа в серці прийшла, яку треба образу закрити. Тому що Він є Ісус Христос, який знає все. І сьогодні, браття, сестри, ми всі разом в домі Господньому, але Він знає серця наші. Він знає, з чим ти і я, ми прийшли в дім Його. Він знає, що ти сьогодні приніс в дом Господній, з якими ти думками прийшов. Можливо, ти, як цей фарисей, прийшов, ти думаєш, де кого, на кому, на якому слові зловити. Можливо, десь щось не так. Сьогодні і до тебе каже Господь, я хочу простити тобі. Алілуя. Я хочу дати тобі обновлення, тому що і ти є син і дочка Я пастир твій, алілуя, брати і сестри. Сьогодні Господь, Він є присутній тут Святим Духом. І сьогодні, знаєте, хай не обмежує нас те, що, можливо, багато людей, можливо, у кожного свої потреби. Але якщо ти сьогодні маєш якусь нужду перед Господнім лицем, підійди до Його щиро, скажи: Господь, торкнися мого серця. Підійди до Його, брата і сестру, з вірою, скажи: Господь, я вірю, що Ти сьогодні можеш простити мої гріхи. Я вірю, що Ти сьогодні можеш мене обновити. І я вірю, що Ти сьогодні можеш ісцілити моє тіло. Алілуя. І я знаю, що Ісус Христос, Він каже: син і дочко, я прощаю тебе. Син і дочко, я даю тобі ісцілення, вставай і ходи сьогодні. Алілуя, тому що Він не змінився. Браття, сестри, ми зараз будемо мати молитву перед початком нашого зібрання. Нехай сьогодні наша молитва буде перед Божим лицем. Господь, проговори до серця мого. Господи, коснися серця мого Святим Духом. Боже, наповни моє серце. Браття, сестри, і я знаю, що Господь, Він зійде в силі Святого Духа на серце. Він наповнить, Він обновить і дасть сили. І ти будеш йти з цього місця, і ти будеш славити Його лице, тому що Він святий Господь, і Він тебе привів в дім свій, щоб наповнити і дати силу для тебе. Давайте ми схилимо свої коліна і звернемося до нашого Господа. Амінь.